По підключенню турбонасадки. Тут все дуже просто. З турбонасадки виходить у нас кабель, довжина десь метр десять, і на виході йде така вилка, так само як в роз'ємі підключення зарядного пристрою. І в комплекті буде жовтий такий перехідник, потрібен для того, щоб підключити дану турбонасадку до шланга нашого оприскувача. З оприскувача виходить шланг, ми його накручуємо вже не на кран ручку, а накручуємо на нашу турбонасадку. Так, накрутили. Таким чином ми з'єднали подачу жидкості. Да? Рідина буде поступати вже на нашу форсуночку. В комплекті йде дві форсуночки, шестерочка, шість отворів, і друга форсуночка, четверочка, чотири отвора. Тому за це не хвилюйтесь, в комплекті будуть у нас йти форсуночки. Так, ремішочки поправимо. Так, раз і два. І тепер підключаємо до дванадцятивольтового роз'єму. Підключення до нашого акумулятора. Так, підключили. Все, нажимаємо на клавішу, вентилятор наш працює. Давайте одягнемо на плечі. Так. Зараз бо трошки перекрутились ремішочки. Так. Одягаємо наш оприскувач і беремо в руки нашу турбонасадку. Вмикаємо. Вмикаємо ми через клавішу включення. У нас іде подача рідини. Зараз подача йде без вентилятора. Як ми бачимо, розпиляє таким мелким-мелким паром. При натисканні на клавішу вентилятора у нас збільшується дальність. Дальність розпилення у нас увеличується, в два-три рази більше буде. І за рахунок вентилятора буде рухати наші листя. Я думаю, на відео має бути видно, як рухаються наші листя і рідина наноситься рівномірно з усіх сторін. Тому, кого цікавить турбонасадка, вони у нас є в наявності. Ціна на сьогодні тисяча гривень. Можна буде замовити, номер телефону додаю.